Новорічні радощі починаються з поїздки в Уклон.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Сюжети своїх історій вона часто вигадувала під час миття посуду, адже це заняття мимохідь підштовхує до думок про вбивство. Її книги за кількістю примірників можуть позмагатися з Біблією та творами Шекспіра. Сьогодні я розповім про легендарну майстриню детективу Агату Крісті. Адже таємничі не лише її книги, а й життя, переповнене абсолютно містичними епізодами. Агата Мері Клариса Міллер народилася 1890 року в маленькому англійському містечку Торкі. Із дитинства вона чудово співала та грала на фортепіано, але через постійну схвильованість часто втрачала свідомість прямо на сцені. Попри все, виросла вона впевненою, мала дуже бурхливу уяву та розвинену фантазію. Під час Першої світової Агата була медсестрою в воєнному госпіталі, а згодом почала працювати в аптеці. Там вона почула вперше про смертельну отруту кураре. Та настільки налякала Агату, що згодом більше 80 вбивств у творах письменниці були здійснені саме цією речовиною. У 24 Агата вийшла заміж на Різдво за полковника Арчибальда Крісті. У той період у неї почався творчий шлях, тож саме прізвище Крісті, а не Міллер, пізнав світ як синонім до слова «детектив». 1926 рік – найскладніший у житті Агати Крісті. Навесні помирає мама. Письменниця тяжко переживає цю втрату, мало спить, погано їсть. І ледь оговталася ще один удар. Після 11 років шлюбу коханий Арчі заявив, що в нього нове кохання. Вранці 3 грудня 1926 року вони страшенно посварилися. А вже ввечері Агата Крісті вийшла з дому, сіла в автівку і просто зникла. Її авто знайшли наступного дня покинутим у салоні водійські права та шуба. Куди ж вона поділася без неї, на дворі ж не літо? Інформація, звісно, миттєво проникла в пресу, і вже зовсім швидко всі газети Лондона та й загалом по околицях писали: «Агата Крісті загадково зникла». На її пошуки кинули силу-силенну правоохоронців та добровольців. Відгукнулися люди з різних куточків країни. Підключився навіть творець Шерлока Холмса Артур Конан Дойл, але все безрезультатно.
А потім вона знайшлася. Так само несподівано, як і зникла. Вона перебувала в одному з дорогих спа-готелів, де зареєструвалася, увага, під прізвищем коханки свого чоловіка Ніл. Врешті Агату впізнав один із музикантів у готелі. Згодом Агата на всі запитання і журналістів, і рідних казала «амнезія». Проте є одна теорія, яку підтримують найжвавіше. Її зникнення – це був такий химерний спосіб помститися чоловікові за зраду. І зробила вона це тим способом, який знала найкраще – за допомогою таємниць та інтриг. Макс Маллоуленд – наступний чоловік Агати. Археолог, молодший на 15 років. Письменниця жартувала, для археолога жінка повинна бути старшою, тоді її цінність зростає. І з того часу вони часто їздили разом на експедиції. Макс займався розкопками, Агата надихалася на нові детективи. А ще Крісті дуже любила чай, майже завжди пила його під час написання своїх творів, і навіть чайний сервіз став темою однієї з 9 історій її збірки «Чайний сервіз Арлекін». Вона подарувала світові Еркюля Пуаро та міс Марпл. Написала понад 70 детективів. Врешті здобула найвищу нагороду від своєї батьківщини – орден Британської імперії. І здобула звання королеви жанру.
Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Пані та панове, 28 грудня танці з зірками повертаються з новорічним благодійним ефіром. Зустрічай неймовірних суддів. Легенда проєкту Наталія Могилевська. Вічно танцююча людина. Ритм і стиль української музики в одному імені. Монатік. Зірка світових балетних сцен Катерина Кухар. Військовий і хореограф, що повертається у танці заради благодійної місії. Дмитро Дікусар. Благодійний спецефір «Танці з зірками. Рух до життя». 28 грудня о 20-й на 1+1 Україна.